Казка "Як кажан врятувався від ласок". Жив собі у темному лісі маленький кажан на ім'я Бат. Бат був цікавим та трохи неуважним. Він любив літати ночами, але часом не дивився, куди летить. Одного вечора він випадково залетів у нору ласки Пухнастеньки. Пухнастенька була хитрою та суворою ласкою, яка не любила мишей. Щойно вона побачила Бата, відразу схопила його своїми гострими лапами. "Ах ти, мишеня!" – прошипіла Пухнастенька. "Я ненавиджу мишей і їм їх, щойно зустрічаю. От і ти станеш моєю вечерею". Бат злякався і почав благати. "Будь ласка, не їжте мене, пані Пухнастенько. Я зовсім не миша. Подивіться на мене уважніше. Чи бачили ви коли-небудь мишу з крилами? Я ж кажан. Це означає, що я птах, а не миша". Пухнастенька прищулила очі й уважно подивилася на Бата. Вона не могла заперечити. Бат справді мав крила, а миші не літають. "Гаразд, птаху, – сказала вона. "Лети звідси, але більше не потрапляй мені на очі". Бат з полегшенням вилетів з нори і пообіцяв собі бути обережнішим. Але вже за кілька днів його цікавість знову завела в біду. Цього разу він заблукав і потрапив у нору іншої ласки – ласуні. Ласуня була відомою в лісі як запекла ворогиня птахів. Побачивши Бата, вона відразу підскочила і схопила його. "О, ти птах, – сказала ласуня, облизуючись. "Я не терплю птахів і зараз же тебе з'їм". Бат швидко зорієнтувався і заперечив. "Ні-ні, пане ласуне, ви помиляєтесь. Я не птах. Погляньте уважніше. Чи бачили ви птаха без пір'я? Я миша, звичайна лісова миша". Ласуня задумалася. Дійсно, Бат не мав пір'я, як у птахів, а її гнів був спрямований лише проти пернатих. "Ну, раз ти миша, то я тебе відпущу, – сказала вона. "Але більше не з'являйся тут". Бат знову вирвався на волю і полетів назад до свого темного куточка. Цього разу він твердо вирішив бути уважним і не потрапляти до чужих нір. Кінець казки.